І знову у нас рубрика «Оранка». На даний момент у нас тут невеликий кусочок города, 30 сотих була соя. Нагадую, попередньо ми орали 80 сотих. Тато знову змолотив тут 30 сотих, і в нас є робота на посів. Знову ж все-таки нагадую, не будемо загадувати, чи будемо зараз пізній посів пшениці, чи буде весняний посів. Ось такий у нас МТЗ. Нагадую, плуг Бомет Польща 3 по 35. Тракторець МТЗ-80 без ведучого передка, без утяжелителів, точніше без навантажувачів. Старенький трудяшка наш, працьовитий коник, який працює, тягне, допомагає нам справлятися з оранкою, різними роботами. Змолотили сою вчора, нагадую, соя волога була плюс-мінус 20-18. Зараз ми швиденько постараємося без поломок виорати городика і їхати далі працювати. Ще очікуємо, що тато сьогодні змолотить ще там порядка 2,5 гектарів поля і будемо так само готувати під оранку. Точніше будемо перевертати, може буде посів, а можливо будемо весною сіяти. Якщо не задощить, постараємося сьогодні виорати. Ось і завершили ми слідуючий кусок 30 сотих городик. Получилася оранка, я думаю, дуже і дуже файна. Так як у нас тут суглинок, то земля доволі легка порівняно з чорноземом. МТЗ, як завжди, з плугом Бомет Польща 3 по 35 справився на ура. Старичок наш працює, як не може бути. Рохкає потихеньку, дивився. Ось таке покажу вам трошечки, зніму з краєчку, як виглядає оранка. Глибина приблизно 20 см, глибоко не оремо дуже сильно, тому що посів соя або пшениця, ячмінь, я рахую, не треба тут його заглублювати. 30-40, ми не бураки збираємося тут сіяти. Ось така у нас файна, файна ораночка получилася. Будемо передвигатися на слідуюче поле, там де я говорив, порядка 2,5 гектара ще сої змолотиться, і будемо далі орати. Приїхали на город 40 сотих. Декілька років, більше 5 років, говорять люди, не оралося. Будемо пробувати нашим трудягою МТЗ 80. МТЗ наш вже вам знайомий. Плуг Бомет Польща 3 по 35. Тут же земля чорнозем іде.
Є що орати, зілля ось, сухостой більше колін, більше 50 сантиметрів, травичка. Ну, роботи нам хватає. Роботи хватає, будемо пробувати старатися виорати під зиму, а весною, дав Бог, буде соя у нас. Постараємося сою. Ось, бачите, по сусідству показує чорнозем. Теж хтось перший рік виорав. Будемо пробувати старатися виорати цей город. На якісь урожаї мати, дав Бог. Ось і завершили ми 40 сотих землі, яка не оралася більше 5 років. Получилося те, що тут не дисковане. Я рахую, непоганий результат. Трава місцями була до колін, а то і вище. В загальному вийшло, я думаю, я скажу, що ідеально, звісно, було б добре подіскувати його, звичайно, але часу у нас немає. Як ви знаєте, наш саморобний помічник Андрій і його канал знаходяться в Збройних силах України. Тому приїхали на допомогу. Я приїхав, брат близнюк, на допомогу. Трошки йому допомогти виорати земельку, щоб не блугувала, а приносила користь.